Сьогодні вперше у коді успіху розповімо вам про усі нюанси страхування. У Європі ринок цих послуг вже давно став фактором підвищення соціально-економічного розвитку, і його послугами користується кожен. Страхують усе. І бізнес, і життя, і активи, і різного роду форс-мажори. Приміром, одна з відомих голландських компаній пропонує європейцям за десять-п'ятнадцять євро застрахуватися від застрягання у ліфті, від зростання цін на бензин, що дуже актуально для України, від невдачі у лотереї і від випадку, коли на швидкоруч вибігли з квартири, забули ключі, а от двері вже захлопнули. І все це користується попитом. В Україні ж для більшості страхування асоціюється лише з полісами автоцивілки. Насправді ж його можливості набагато ширші. Як не дивно, ринок страхових послуг відіграє важливу роль у всій економіці. Він забезпечує формування грошових фондів, достатніх для покриття багатьох негараздів. Для страхувальників він знижує ризики від багатьох несприятливих подій. Для держави та компаній формує довгострокові інвестиційні ресурси. Його розширення створює робочі місця, активізує впровадження інновацій і посилює стійкість економіки. На початку з'ясуємо, наскільки часто його послугами користуються українці. Це питання вже традиційно ми поставили на вулицях киянам.
Чи ви користуєтеся послугами страхових компаній?
Ні, ні. На жаль, ні, але планую в майбутньому.
Ні, тому що в мене були знайомі, які страхували, а потім нічого не отримували за це.
Ні, я не вірю в це. Я сподіваюся тільки на себе, на вдачу.
Та ви чи дитину, можливо, страхували себе чи дитину?
Ні, ні, ні.
А, себе так, а, при подорожах.
Так.
А що страхували?
Ну, себе в школі. Це було в мене всіх оформлювали страховка на випадок якихось травм чи ще щось такого.
Раніше у нас було авто, і ми купляли страховку на авто, а зараз ні, ніхто не застрахований і нормально собі живемо.
Получала паспорт і застрахувалася.
Ой, это было еще, знаете, когда в молодость нашу. А все накрылось, поэтому. Вот, ребеночка мы застраховали, и все.
Страхувалися?
Ні, не страхувалася.
Звичайно, користувалась. Були виплати не дуже швидко, але спокійно, оформлюючи документи необхідні.
Ну от, про плюси страхування в Україні знають майже усі. І приблизно третина хоч раз користувалась його послугами. Це саме підтверджує і статистика. Ринок переживає не найкращі часи. Сьогодні на ньому залишилося близько трьохсот страхових компаній. Про те, як їм працювати, дивіться далі.
Виконання страховими компаніями фінансових показників та сплата ними податків – один з головних критеріїв їхньої надійності та прозорості. Контролює усі ці питання податкова служба. І зачасту чи не першою б'є тривогу про якісь негаразди. Так починає свою розповідь Світлана Носенко, відповідальна за напрямок у столичній податковій.
Розповідь починає із глобального аналізу ринку.
На сьогоднішній день в Україні діє близько дві тисячі восьми фінансових компаній. Поділяються на декілька видів. А саме, це страхові компанії, це ломбарди, це кредитні спілки, це недержавні пенсійні фонди. На ринку по своєму капіталовкладенню друге місце займають страхові компанії. У відповідності до закону про страхування діє дві форми страхування – це обов'язкове і це добровільне. Добровільне страхування – це страхування життя, це страхування ризиків, це страхування транспорту залізничного, водного, повітряного та інше. Обов'язкове страхування – це медичне страхування, це страхування працівників фармацевтичної галузі, які співпрацюють з людьми, зараженими ВІЛ-СНІДом. Обов'язкове страхування також діє в нас для працівників пожежних відомств.
Кількість учасників на ринку постійно зменшується, констатують у Д Ф С. Лише за останній рік мінус дев'ять компаній. І все ж наразі їх залишається близько трьохсот. І не кожній можна довіряти, резюмують у податковій.
Аналізуючи знову ж таки інформацію з Нацкомфінпослуг, ми бачимо, що на ринку діє близько ста десяти компаній. Це сто компаній, які займають дев'яносто вісім відсотків страхових премій, які займаються страхуванням ризиків, і десять компаній, які займаються страхуванням життя. Якщо ми з вами хочемо здійснити страхування життя, застрахувати свій автомобіль, майно, ми дуже уважно повинні розглядати всі фактори, на підставі яких ми можемо вибрати з вами страхову компанію.
Далі ми розповімо про практичний досвід. Ми завітали до однієї з українських компаній, де почули, які ж послуги найактуальніші зараз.
Людмила – сучасна мама двох дітей, що займаються спортом. Розповідає, кілька років тому ретельно обирала страхову компанію і вже зараз застрахувала у ній свою другу дитину.
Страхую дітей вже не перший рік. Старшу дочку, вона займається танцями професійно, тому це дуже актуальне питання для нас. Сьогодні прийшла застрахувати молодшу ще дочку.
Людмила скоріше виняток, аніж правило, розповідає директор страхової компанії, куди звернулася Людмила. Додає, в українців лише починає формуватися культура страхування. Приміром, зростає попит на медичне страхування дітей, що займаються спортом.
У родителей все-таки В головах что-то меняется, родители начинают задумываться перед началом учебного года, начинают вот этот этап заключения договоров страхования своих школьников. Также мы наблюдаем рост заключения договоров в связи вот с осенью это начинают опять же работать вот секции, начинаются вот эти новые сезоны в спортшколах, и вот дети приходят, заключают договора страхования либо на соревновательный какой-то период, либо там на весь год. Когда ребенок застрахован и есть полис страхования от несчастного случая, то в этом случае страховая компания по предоставлению справки из медицинского учреждения о степени травмы, о том, какая это травма, будет выплачивать родителям уже какую-то сумму. И вот эта сумма выплаты, она зависит от того, на какую сумму застрахован ребенок. То есть вот эти страховые суммы, это максимальная сумма выплаты. Она может быть самая разная. То есть от десяти тысяч гривен до ста тысяч гривен.
В цілому ця компанія знає багато нюансів про страховий ринок, працює більше десяти років. Про тенденції говорять так. Піки в Україні формує сезонність. Приміром, літом і зимою страхуються туристи. Зараз ситуація стабільна.
Наиболее популярностью, учитывая то, что начался учебный сезон, то у нас пользуется популярностью страхование детей и спортсменов от несчастного случая, страхование гражданской ответственности владельца транспортных средств, страхование каско. Летом было актуально страхование медицинских расходов, выезжающих за рубеж. Люди выезжали за рубеж на отдых, там, и вот это было актуально.
Сума страхових виплат, як і скрізь, тут залежить від умов, прописаних у договорі. Зазвичай це окрема шкала для різного роду випадків. І варто пам'ятати, що страхові виплати у жодному разі не оподатковуються.
І все ж в Україні сотні три діючих страхових компаній, і її вибір не менш важливий, аніж вибір банку. А зачасту ще більш відповідальний, якщо говорити про страхові накопичувальні програми з строком дії у десять, а то й більше років. Зараз дізнаємося, чи вміють обирати українці.
Як обирати будете страхову?
Ну, не знаю, мабуть, по відгукам, по рекомендаціям знайомих, тому що є багато знайомих, у кого вже є страховки.
Якраз в інтернеті шукали, переглядали це все. В принципі, дивилися, яка страховка і по вартості.
Як ви обирали страхову компанію?
Ну, там, где вот в этом центре надання послуг, вони мені зарекомендували, я навіть не знаю її назви цієї компанії, поэтому я застрахувалась.
Я радилась з товаришем, з друзями, мені щось радили. І потім, коли впевнювалась, що все добре, дійсно.
Ну, я в одній страхувався, тоді в другій страхувався. Ну, в принципі, кругом однаково в нас.
Виявляється, обирати страхову компанію українці не вміють. Зачасту слухають поради друзів, а ситуація постійно змінюється і чийсь досвід може виявитися зовсім неактуальним. Але все це просто зробити самому через доступні соціальні мережі. Про нюанси вибору дивіться далі.
Українці звикли обирати страхову ту, що хтось радить, або найближчу додому. Але це неправильний підхід, каже начальник відділу контролю фінустанов столичного управління податкової. Почати радить з перевірки ліцензії.
Отже, що можна перевірити в інтернеті? Це наявність ліцензії у страхової компанії та тривалість її дії. Усе це можна з легкістю знайти на сайті регулятора ринку. Це у нас Національна комісія з державного регулювання ринків фінансових послуг. Діяльність, реєстри, інші реєстри.
Не менш головне – це перевірка показників надійності. Саме вони забезпечують компанії виконання усіх зобов'язань і здатність існувати тривалий час. Їх компанія зобов'язана регулярно розміщувати на своєму сайті.
Надійні страхові компанії не приховують про себе інформацію, а розміщають її на своєму офіційному сайті, показують показники фінансової звітності власників компанії, клієнтів. Насамперед важливо звернути увагу, щоб власні кошти компанії демонстрували приріст. У цьому випадку бізнес страхової компанії розвивається. Не менш важливим показником є активи страховика. Бажано, щоб вони були розміщені у грошових коштах та основних засобах, наприклад, нерухомість.
Перевіряючи показники, представник податкової радить звернути особливу увагу на розмір гарантійного фонду. Тут він подається у розподілі, і важливо звернути увагу на додатковий капітал. Його наявність означає неправильну політику менеджменту і збитковість діяльності. Відповідно, власники вимушені здійснювати додаткові вливання. Також страхова навряд чи виконає зобов'язання, якщо її активи вкладені у фіктивні цінні папери.
Важливо подивитися на е, дані про страхові виплати. Цей показник дуже важливий при виборі страховика. Якщо є виплати і їх багато, страховик почуває себе нормально. Оптимальне відношення виплат до надходжень – це від двадцяти до п'ятдесяти відсотків. Якщо більше, то у страхової компанії можуть виникнути проблеми.
Після проведеного серйозного моніторингу варто почитати народні рейтинги та форуми. Усе разом – це фундамент для майбутнього вибору.
І так, коротко підсумуємо почуте від фахового спеціаліста столичної податкової служби. Вона зсередини знає роботу усього страхового ринку і її поради найдієвіші.
Перше, потрібно перевірити ліцензію страхової компанії. Для цього, як і йшлося у сюжеті, є сайт Нацкомфінпослуг. По-друге, у столичній податковій радять обов'язково переглянути сайт компанії. Його наявність є обов'язковою умовою успішної роботи. На сайті страхова компанія має оприлюднювати свої фінансові показники. Серед них найактуальніші – активи страховика, розмір гарантійного фонду та страхові виплати. Ну і вже далі теж бажаним є ознайомлення з так званим народним рейтингом компанії. І все ж, що робити, коли страховий випадок вже наступив, а страхова компанія не поспішає платити? Як прискорити цей процес і на що варто звернути увагу, слухайте поради юриста.
Найпоширенішими підставами для відмови у виплаті коштів страховими компаніями є пропуск строків зі зверненнями самими страхувальниками, недотримання умов договору, неподача усіх документів або незгода страхової компанії з розміром завданих збитків. Для того, щоб не створювати саме ці підстави, необхідно своєчасно звертатись з відповідними заявами, подавати всі необхідні документи і, найголовніше, дуже строго дотримуватись умов договору і вимог законодавства. Необхідно всі свої звернення фіксувати письмово. Страхова компанія повинна поставити відмітку на тих документах, які ви подаєте. Якщо страхова компанія не ставить таку відмітку, всі свої документи можна подати через пошту з описом вкладення і, звичайно, зберегти ці документи, залишити собі чек, який підтверджує плату. Якщо у подальшому ви впевнені у своїй позиції, але страхова компанія продовжує затримувати виплату, можна звернутися зі скаргами на дії страхової компанії. В залежності від виду страхування зі скаргами на дії страхової компанії можна звертатись до Моторного транспортного бюро України або до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері фінансових послуг. Одночасно раджу звертатись до суду. Через адвоката або через суд можна дізнатись, яке майно зареєстровано на праві власності за страховою компанією. У подальшому можна накласти через суд арешт на це майно. У разі накладення арешту на майно страхової компанії можна отримати своє відшкодування за рахунок коштів, отриманих від реалізації цього майна. Отже, раджу своєчасно звертатись до страхових компаній і дотримуватись умов договору.
В кінці трохи заглянемо у майбутнє. Якщо проаналізувати шлях Європи, а її ринок теж починав з малого і вже зараз складає майже третину світового, то вже незабаром Україну очікує ще більша глобалізація. У нас вже шістдесят відсотків обсягу зібраних премій утримують тридцять топових страхових компаній. І це ще не все. Конкуренцію їм забезпечить швидкий перехід в інтернет. Зросте потреба інвестицій в онлайн-платформи. І це також вже видно. На автошляхах з кожним днем менше страхових агентів. Стане популярнішим медичне страхування дорослих і дітей. Без цього українцям ніяк. Роботодавці страхуватимуть своїх працівників все частіше і цілими підприємствами, і корпораціями. Ну, якщо так буде, і у бізнесу, і у нас буде достатньо коштів, аби зважити свої ризики, ми з впевненістю можемо вважати себе справжніми європейцями.